Це було друге вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Середа. тридцятип'ятирічна Кендра Хетчер заїхала в гараж на Гейблс Парк сімнадцять. Вона була майже вдома. Жінка відчувала себе в безпеці, оскільки там була цілодобова служба консьєржів. Це був яскравий, розкішний, багатоквартирний будинок з басейном з морською водою, фітнес-студією та вишуканою кав'ярнею в центрі Далласа, штат Техас, США. Вона виросла в місті Плезант Плейнс, штат Іллінойс. Там жінка вивчала стоматологію, але переїхала до Далласа, щоб зробити кар'єру. Вона влаштувалася на роботу в Smile Zone. Це здавалося їй ідеальним варіантом. Кендра мала сильну християнську віру і хотіла використовувати свої навички стоматолога, щоб допомагати іншим. Smile Zone пропонувала дітям з неблагополучних сімей високоякісну стоматологічну допомогу. У вільний час Кендра викладала вивчення Біблії та брала участь у волонтерських програмах, які включали будівництво церков за кордоном та безкоштовне лікування зубів дітям в Еквадорі. Професійне життя Кендри набирало обертів, і її особисте життя також розквітало. Кендра зустрічалася з доктором Рікардо Рікі Панігуа. Рікі закінчив дерматологічну резидентуру в Південно-Західному медичному центрі Техаського університету. І хоча вони зустрічалися лише кілька місяців, пара вже обговорювала питання одруження. Кендра та Рікі познайомилися через додаток для знайомств Tinder і пішли на перше побачення двадцять четвертого травня. І з того самого першого побачення вони були нерозлучні. Вони мали схожі цінності і хотіли однакових речей у житті. Того вечора, другого вересня, Кендра заїхала в гараж, щоб залишити машину після роботи. Вона приїхала туди о дев'ятнадцятій сорок дві. Жінка робила це щодня. Цього разу вона була схвильована майбутнім вихідним, оскільки планувала провести ці вихідні на День пам'яті в Мексиці з Рікі. Але Кендрі ніколи не судилося потрапити до Мексики. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Через кілька хвилин після того, як вона заїхала в гараж, двоє чоловіків, що проходили через гараж, почули крики і звук пострілів. Після того, як пролунали постріли, з гаража на великій швидкості виїхав джип Черокі. Хашем Саад, який жив у житловому комплексі, почув крики і зателефонував дев'ять один один.
Коли прибула поліція, вони знайшли тіло Кендри в гаражі. Жінка була застрелена. Спочатку було вирішено, що це пограбування, оскільки сумочка Кендри зникла. Гільзи та магазин від пістолета були знайдені на землі поруч з її тілом. Але коли поліція провела подальше розслідування, вони оглянули місце злочину і вирішили, що спосіб стрілянини вказує на те, що це було далеко не пограбування. Це було більше схоже на розстріл в стилі страти. Знайдені залишки пороху вказують на те, що Кендра тримала руки за головою, коли в неї стріляли. Вхідний отвір був у верхній частині голови, а куля вийшла через підборіддя. Але хто міг розстріляти або навіть стратити Кендру? Судячи з усього, її всі любили, і вона допомагала всім, кого зустрічала. Поліція отримала записи з камер спостереження в Гейблс Парк. На записі видно, як джип Гранд Черокі в'їжджає в гараж о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. На записі видно, як Кендра повертається додому і в'їжджає в той самий гараж о дев'ятнадцятій сорок дві. На відеозаписі видно чоловіка, який прямує до автомобіля Кендри, а потім той самий чоловік з'являється на відеозаписі, коли повертається до джипа. Поліція вважала, що саме цей чоловік застрелив Кендру. Відеозапис показав, що там був ще один учасник. Водієм джипа була жінка, і вона виїхала з парковки, як тільки чоловік повернувся в джип. Але було недостатньо чітко видно обличчя, щоб ідентифікувати їх, тому поліція оприлюднила зображення джипа і водія в засобах масової інформації і звернулася до громадськості з проханням про допомогу. Цей заклик спрацював. Чоловік на ім'я Хосе Луїс Ортіс зв'язався з поліцією. Він повідомив, що джип належить йому, але він не брав жодної участі у стрілянині і не був за кермом в той момент. Хосе розповів поліції, що вранці другого вересня дві його подруги на ім'я Бренда Дельгадо і Крістал Кортез запитали, чи можуть вони позичити його джип. Вони сказали чоловіку, що машина Крістал має технічні проблеми. І вони залишили машину у Хосе, щоб він полагодив її, а тим часом чоловік віддав їм в користування свій джип. Жінки мали повернути йому джип того ж вечора після роботи. Але замість цього Бренда зателефонувала і запросила його зустрітися в ресторані Чілз, щоб поговорити. Біля ресторану не було його джипа, так само, як і не було в ресторані Крістал. Хосе сказав поліції, що він був з Брендою в ресторані, коли сталася стрілянина. Пізніше того ж вечора джип повернули до будинку Хосе. Чоловік не знав, що його джип був використаний для втечі. Він сказав, що вперше усвідомив це, коли побачив звернення поліції і впізнав свій джип.
Він запитав про це Бренду, і вона сказала йому, що це не його джип, але пізніше вона сказала, що Крістал використовувала його, щоб поїхати за забороненими речовинами до когось, і, ймовірно, щось пішло не так. Хосе розповів поліції, що Бренда наполягала на тому, щоб він нічого не розповідав, оскільки це був його джип, і що він може мати проблеми з поліцією і навіть ризикнути своїм громадянством. Він відчував, що вона намагається ним маніпулювати. За словами Хосе, Бренда запропонувала йому перефарбувати джип в інший колір, і що вона сама за це заплатить. Після розмови з Брендою Хосе повідомив про все поліцію. Поліція поговорила з Брендою. Вони запитали її про Кендру. Бренда сказала поліції, що не знає, хто така Кендра, і ніколи не бачила її раніше. Вони запитали її, де вона була о дев'ятнадцятій сорок дві другого вересня. І Бренда відповіла, що вона була в ресторані Чілс з Хосе і показала їм чеки за вечерю. Поліція запитала її про джип Хосе. За словами Бренди, вона віддала джип Крістал. Поліція допитала Крістал. Їй було двадцять три роки. Вона була матір'ю-одиначкою. Поліція запитала її, чи не її вони бачать на відеозаписі за кермом джипа. Жінка підтвердила, що це вона. Спочатку вона розповіла поліції, що озброєний викрадач сів у джип і змусив її поїхати на парковку тієї ночі. Вона сказала поліції, що з нею був її дев'ятирічний син. Але на записі з камери відеоспостереження було видно, що дитини у машині не було. Коли поліція повідомила їй про це, Крістал змінила свої свідчення. Вона сказала поліції, що не було ніякого викрадення, що вона добровільно відвезла чоловіка в гараж, але стверджувала, що думала, що це було просто пограбування. Вона наполягала, що нічого не знала про стрілянину. Поліція запитала її, чому вона взагалі погодилась поїхати туди, навіть якщо вважала, що це було пограбування. І вона відповіла, що Бренда попросила її про це. Поліція запитала її, чому Бренда хотіла вкрасти щось у Кендри. І вона відповіла, що Кендра зустрічалася з колишнім хлопцем Бренди. Поліція з'ясувала, що Бренда та Рікі зустрічалися з дві тисячі дванадцятого до початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли вони розійшлися, він почав зустрічатися з Кендрою, і Бренда була незадоволена. Але Рікі гадки не мав, що вона нещаслива. Він розірвав стосунки у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року і почав зустрічатися з іншими жінками. Коли він зустрів Кендру в травні, він знав, що це серйозно, тому з ввічливості відправив Бренді електронного листа, щоб повідомити їй, що у нього серйозні стосунки. Він не назвав їй ім'я Кендри, і Бренда, здавалося, була в порядку. Вона написала, що сподівається, що вони залишаться друзями. У міру того, як допит продовжувався і збиралися докази, Крістал захотіла укласти угоду про визнання вини і погодилася дати свідчення в обмін на менший термін ув'язнення.
Вона розповіла поліції, що Бренда хотіла смерті Кендри і що вбивство було її ідеєю. За словами Крістал, протягом двох тижнів після знайомства з Брендою вони почали планувати вбивство Кендри. Поліція з'ясувала, що Бренда була не просто незадоволена тим, що її стосунки з Рікі закінчилися, вона була одержима і відчайдушно хотіла його повернути. Вона вдавала перед Рікі, що щаслива бути друзями, але її життя почало руйнуватися. Її оцінки в університеті погіршилися, і вона пропускала навчання. Вона почала працювати на повну ставку, щоб повернути Рікі. Дівчина вдалася до кіберпереслідування Кендри та Рікі. Уявіть, вона зламала електронну пошту Рікі і дізналася про їхні плани та подорожі, які вони планували. Бренда почала ображатися на Кендру. Вона вважала, що саме Кендра зайняла її місце. За словами Крістал, Бренда вирішила, що хоче позбутися Кендри Хетчер. Бренда запитала Крістал, чи не знає вона когось, хто міг би допомогти, і Крістал погодилась допомогти. Вони почали розробляти план вбивства Кендри. Початковий план полягав в тому, щоб вколоти Кендрі заборонену речовину або заспокійливе, а потім вони обговорили можливість застрелити її. Бренда запитала Крістал, чи може вона знайти когось, хто міг би це зробити, або чи знає вона когось, оскільки вона була з неблагополучного району. Вони об'їхали все навколо і запитали кількох людей, чи не могли б вони допомогти. Пізніше вони зустріли чоловіка на ім'я Крістофер Лав. Він погодився допомогти, і вони обговорили різні способи вбивства Кендри. Група прийняла одностайне рішення, що найкращим способом вбити Кендру було застрелити її, оскільки це було швидко. Крістал розповіла поліції, що Бренда погодилась дати їй п'ятсот доларів, а Крістоферу гроші і заборонені речовини. Крістал розповіла поліції, що вони вирішили вбити Кендру другого вересня, оскільки знали, що у Кендри і Рікі мали бути плани на вихідні на день праці, і що третього вересня вони виїжджають з Далласа до Мексики на відпочинок. Бренда вважала, що вони повинні були зробити це раніше, оскільки їй стало відомо, що вони планували переїхати до Сан-Франциско, коли повернуться. Бренда знала про всі їхні плани і все, що вони робили, оскільки вона завантажила обліковий запис айфона Рікі на свій телефон і використовувала його для відстеження та переслідування. Бренда сказала Крістал, що хоче, аби вбивство виглядало як невдале пограбування. Щоб вирішити, де здійснити вбивство, Бренда і Крістал стежили за Кендрою, щоб побачити, як вона пересувається у звичайний для неї день. Вони пішли за нею на роботу. Жінки сіли біля будівлі армії спасіння і за допомогою бінокля спостерігали за її пересуванням, поки Кендра була на роботі. Після роботи вони прослідкували за нею назад і дізналися, як краще потрапити в гараж.
Жінки з'ясували, що можуть легко потрапити всередину, якщо спочатку припаркуються на місці для відвідувачів, а потім прослідують за іншою машиною в гараж. Вони зробили те саме кілька днів, щоб переконатися, що нічого не змінилося. Вони були впевнені, що точно знають, що Кендра зробить другого вересня. Напередодні першого вересня вони втрьох, Бренда, Крістал та Крістофер, зробили останній прогін і засікли час. Вони вкрали наручники, шприци, дезінфікуючий спрей і серветки з робочого місця Кендри. Наступного дня, другого вересня, Крістал та Крістофер планували здійснити вбивство. Рано вранці Бренда та Крістал забрали джип у Хосе. Вони підібрали Крістофера біля Jack in the Box. Бренду висадили біля бібліотеки в Карлтоні, а Крістал та Крістофер самі поїхали до житлового комплексу Кендри. Як тільки Кендра під'їхала, Крістофер вийшов з машини. Він був у рукавичках, чоловік підійшов до Кендри і вистрілив у неї. За словами Крістал, вона не бачила пострілу, але чула його. Вони швидко поїхали геть. Після того, як Крістал відвезла Крістофера додому, вона забрала сина і пізніше зустрілася з Брендою біля будинку Хосе, де повернули йому джип. За угодою, яку уклала Крістал, вона стала головним свідком обвинувачення. Було проведено два судові процеси. Крістофер і Бренда були звинувачені у вбивстві з особливою жорстокістю, і їхні справи слухалися окремо. В обмін на свої свідчення і визнання себе винною у вбивстві Крістал була засуджена до тридцяти п'яти років ув'язнення. Поліція знайшла пістолет, захований у боковому відсіку автомобіля Крістофера. Саме з нього застрелили Крістал. Завдяки цьому Крістофер був готовий говорити. Він розповів поліції, що Бренда пообіцяла заплатити йому як забороненими речовинами, так і грошима, і що вона найняла його для вбивства Кендри. Крістофера визнали винним і засудили до смертної кари. До того часу, як Бренда постала перед судом, вона майже сім місяців переховувалася від правосуддя. Вона навіть потрапила до списку еф бе ер десять найбільш розшукуваних. Її заарештували у квітні дві тисячі шістнадцятого року в Мексиці. Мексика погодилася видати її, але лише за умови, що їй не загрожуватиме смертна кара. Коли її екстрадували до Сполучених Штатів, їй було висунуто офіційне звинувачення у вбивстві з корисних мотивів. Її сім'я і сам Рікі спочатку не вірили, що Бренда може бути причетною до цього. Вони знали її як люблячу жінку, психічно здорову, з хорошими сімейними та християнськими цінностями. Рікі розповів поліції, що коли він розірвав з нею стосунки, вони залишилися друзями. Він навіть відправив їй текстове повідомлення в ніч, коли Кендра була застрелена, щоб повідомити їй про це. Жінка запропонувала допомогти, чим може. Бренда не визнала себе винною, а її захист стверджував, що її навіть не було там, коли застрелили Кендру, і що у неї є алібі та чеки, які доводять, що вона була в ресторані Чілс під час вбивства.
Але обвинувачення стверджувало, що Кендра була вбита в рамках замовного вбивства, організованого Брендою. Бренда не повинна була бути там під час стрілянини, щоб бути винною у вбивстві, і все одно може бути визнана винною, оскільки вона спланувала, організувала все і найняла Крістал та Крістофера для виконання його. Суд почув, що Бренда мала мотив бажати смерті Кендрі. Вона бачила в ній перешкоду на шляху для отримання бажаного. Це було її бажання повернутися до Рікі. Суд почув, що протягом місяців, що передували смерті Кендри, Бренда ставала все більш одержима нею та Рікі. Суд заслухав свідчення про цю одержимість від кількох людей, які знали Бренду. Її двоюрідний брат Мозес Мартінес розповів, що Бренда була в депресії після того, як її стосунки з Рікі закінчилися. Він засвідчив, що вона запропонувала йому заплатити, щоб він вдарив Кендру бейсбольною битою. Він відмовився це зробити. Подруга Бренди, Дженніфер Ескобар, засвідчила, що Бренда була суперодержима і злилася на Рікі, коли він розірвав з нею стосунки. Вона розповіла суду, що Бренда читала всі його електронні листи і відстежувала його пересування на своєму телефоні. Вона розповіла присяжним, що Бренда навіть зберігала копію ключа від його будинку і мала доступ до його банківських рахунків. Дженніфер засвідчила, що Бренда попросила її усунути Кендру Хетчер. Вона розповіла суду, що Бренда хотіла, щоб вона або вколола їй щось смертельне, або використала биту і залишила її в комі. Вона розповіла суду, що Бренда запропонувала їй дві тисячі доларів, машину та заборонені речовини, якщо вона це зробить. Дженніфер обговорила цю пропозицію з батьками, а потім відмовилася. Бренда попросила кількох людей допомогти їй, перш ніж нарешті знайшла того, хто погодився. Це була Крістал. Жінка була матір'ю-одиначкою, яка заробляла одинадцять доларів за годину. І вона дивилася на Бренду, жінку, яка мала власну квартиру і гроші, і хотіла бути схожою на неї. Суд почув, що вона дала Крістал п'ятсот доларів, і поліція знайшла в її речах квитанцію про зняття цієї суми в банкоматі. Вона також заплатила Крістоферу, йому було передано готівку, а також заборонені речовини на суму дев'ятсот доларів. Присяжні обговорювали справу всього тридцять хвилин. Вони визнали Бренду винною. Її засудили до довічного ув'язнення, без права на дострокове звільнення. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.